Нагірна проповідь – це серія повчань Ісуса Христа, записаних у 5, 6 і 7 главах Євангелія від Матвія. Вона містить основні елементи його морального вчення і була виголошена на схилі неназваної гори, ймовірно, неподалік Капернаума. Основні частини Нагірної проповіді включають заповіді блаженства, Матвія 5 розділ з 3 по 12 вірші, де Ісус говорить про те, хто по-справжньому щасливий. Метафори «Ви сіль землі» і «Ви світло світу», Матвія 5 розділ, 13-16 вірші, пояснення і поглиблення Мойсеєвого закону, Матвія 5 розділ, 17 по 48 вірші, де Ісус використовує формулу «Ви чули, що було сказано, а я кажу вам». Молитва «Отче наш», Матвія 6 розділ з 9 по 13 вірші, яка є прикладом правильної молитви. Ця проповідь впроваджує суворі етичні принципи, часто загострюючи і поглиблюючи моральні закони, які існували раніше.